Продовжимо знаходити похідні від функцій складених. Давайте розглянемо зараз ось такий вираз. Y дорівнює логарифм натуральний від виразу х квадрат плюс чотири ікс мінус три. Зовнішня функція у нас буде логарифм натуральний від ось нашого виразу х квадрат плюс чотири ікс мінус три. Похідна від логарифму натурального це буде одиниця, ну по таблиці буде одиниця на х, але так як у нас аргументом буде ось наш квадратний тричлен, то він у нас буде у знаменнику х квадрат плюс чотири ікс мінус три. І це все множимо ми з вами на похідну від функції внутрішньої від х квадрат мінус, плюс, плюс чотири ікс мінус три. Похідна від х квадрат два ікс, похідна від чотири ікс чотири, похідна від сталого числа дорівнює нулю. Отже, маємо одиниця, що ділиться на х квадрат плюс чотири ікс мінус три, множимо на два ікс плюс чотири. Спрощуємо наш вираз, тобто перемножаємо, і маємо остаточний результат. У нас буде два ікс квадрат плюс чотири, що ділиться на х квадрат плюс чотири ікс мінус три. Так, давайте розглянемо ще один вираз ось такого типу. Y дорівнює, наприклад, два, що ділиться на х куб мінус чотири до квадрату. Ми можемо цей вираз записати наступним чином. два, що множиться на х куб мінус чотири в степені мінус два. І вже до цього виразу вже застосовувати наші основні правила диференціювання і таблицю похідних. І так, у нас буде функція зовнішня, буде вираз степеневий, це степень мінус два, а внутрішньою функцією буде х куб мінус чотири. Двійку ми просто винесемо за знак похідної. І так, у нас похідна дорівнює. Двійка в нас виноситься. Похідна від степеневої функції, як х в степені n, пам'ятаєте, це буде n, що множиться на х в степені n мінус один, тобто мінус два, що множиться на х куб мінус чотири в степені мінус два мінус один. Аргумент у нас залишатиметься такий, як був заданий нам. І це все множимо на похідну від функції внутрішньої. Так, у нас буде мінус чотири, х куб мінус чотири в степені мінус три. Похідна від х куб це буде три ікс квадрат, від сталого числа від чотирьох похідна дорівнює нулю. І так, ми можемо наш вираз спростити. Мінус чотири множимо на три ікс квадрат, це буде мінус дванадцять ікс квадрат. А від'ємну степінь ми можемо записати у знаменнику. У нас буде х куб мінус чотири до кубу. От такий у нас получився з вами результат.
Так, давайте розглянемо ще один приклад, де у нас буде використовуватися основні правила диференціювання і, зокрема, використання похідної від складеної функції. І так, розглянемо зараз з вами таку функцію. Х куб ділиться на логарифм натуральний від два ікс мінус три. Ми бачимо, у нас є частка двох функцій, і в знаменнику у нас буде функція, як бачимо, складена. Спочатку ми з вами записуємо похідну від частки за нашим правилом диференціювання. Похідна від чисельника множиться на знаменник. Віднімаємо чисельник, що множиться на похідну від знаменника. І цей весь вираз у нас ділиться на знаменник у квадраті. Тепер уже починаємо обчислювати наші похідні. Ну, знаменник ми можемо записати як логарифм квадрат від два ікс мінус три. Похідна від х кубі буде три ікс квадрат множиться на логарифм два ікс мінус три, відняти х куб, а це в нас буде функція вже складена. Логарифм — це буде функція у нас зовнішня від виразу два ікс мінус три, що буде функцією у нас внутрішньою. Похідна від логарифму натурального — це буде одиниця, що ділиться на два ікс мінус три. І домножаємо на похідну від функції нашої внутрішньої. І так, похідна від двох ікс це буде два, від числа три це буде нуль. І маємо з вами такий вираз. Так, я можу записати х куб в чисельнику. Похідна від двох ікс два, я напишу перед нашим виразом, що ділиться на два ікс мінус три. І це все ділиться на знаменник у квадраті. Ну, дивіться, у нас вийшов просто багатоповерховий дріб. Через те, що ми зробимо? У чисельнику зведемо все до спільного знаменника два ікс мінус три, і знаменник просто впустимо донизу. І так у нас буде, у знаменнику у нас буде два ікс мінус три, що множиться на логарифм квадрат від два ікс мінус три. І тут чисельник, коли ми зводимо до спільного знаменника, буде три ікс квадрат множиться на два ікс мінус три, логарифм натуральний від два ікс мінус три мінус два ікс куб. От маємо з вами похідну від такого виразу.
Так, розглянемо ось такий приклад. Y дорівнює два в степені х, що множиться на косинус три ікс мінус чотири. Ми маємо з вами добуток двох функцій. Одна функція це у нас буде показникова, два в степені х, а друга функція це у нас буде складена косинус від трьох ікс мінус чотири. Спочатку ми записуємо з вами за правилами диференціювання похідну від добутку. Похідна від першого множника множиться на другий множник. Додати перший множник множиться на похідну від другого множника. Ну, тепер нам залишається знайти наші похідні. два ікс, два в степені х це буде у нас функція показникова. Тобто маємо за таблицею похідних два в степені х, що множиться на логарифм натуральний від основи, і домножаємо на функцію другу. Плюс два в степені х, похідна від косинусу це буде мінус синус три ікс мінус чотири. І наш вираз домножаємо на похідну від три ікс мінус чотири. Перший доданок ми з вами переписуємо без змін. Мінус ми можемо винести наперед, і у нас буде мінус два в степені х на синус три ікс мінус чотири. Похідна від трьох ікс це буде три, від чотирьох це буде нуль. Множимо на три. Ну і трійку можемо переписати, записавши перед нашим доданком. У нас буде три, множиться на два в степені х і на синус три ікс мінус чотири. Тобто в цьому прикладі ми з вами використали два правила. Перше правило – це похідна від добутку двох функцій. І друге правило – це коли шукали ми з вами похідну від функції складеної. Ну, давайте ще продублюємо один приклад. От маємо такий вираз. Y дорівнює тангенс від сім ікс плюс чотири. У нас є функція складена, зовнішньою функцією буде тангенс від виразу сім ікс плюс чотири. І шукаємо нашу похідну, використовуючи таблич, табличні значення від похідної тангенс і правило для згодження складеної функції. І так, маємо похідна від тангенс, це буде одиниця ділиться на косинус квадрат від нашого аргументу, тобто сім ікс плюс чотири, і множиться на похідну від функції внутрішньої. Похідна від сім ікс це буде сім, похідна від чотирьох це буде нуль. Ну і перемноживши два наших вирази, маємо сім, що ділиться на косинус квадрат сім ікс плюс чотири.
Так, розглянемо ось такий приклад. Y дорівнює одиниця, що ділиться на корінь квадратний, два ікс квадрат плюс сім ікс мінус п'ять. Як правило, такого у нас табличної функції немає, але ми наш вираз можемо записати ось в такому вигляді. два ікс плюс сім ікс мінус п'ять. Цей вираз знаходиться в знаменнику, значить буде мінус. Корінь квадратний — це буде степінь одна друга. Отже, беремо похідну від ось цього виразу. два ікс квадрат мінус сім ікс мінус п'ять в степені мінус одна друга. Получається, у нас буде основна зовнішня функція буде степенева мінус степінь мінус одна друга. Внутрішня функція буде у нас ось цей квадратний тричлен. І так, похідну беремо спочатку від функції зовнішньої. У нас буде мінус одна друга, два ікс квадрат плюс сім ікс мінус п'ять в степені мінус одна друга мінус одиниця. І домножаємо цей вираз на похідну від функції нашої внутрішньої. Спрощуємо наш вираз і знаходимо похідну від ось наших степеневих виразів. Так, у нас буде мінус одна друга, два ікс квадрат плюс сім ікс мінус п'ять в степені мінус три других і множимо. Похідна від х квадрат два ікс множимо на два, це буде чотири ікс. Похідна від сім ікс це буде сім, похідна від п'яти дорівнює нулю. Спрощуємо наш вираз. Тобто від'ємну степінь ми опустимо у знаменник, в чисельнику у нас буде залишатися чотири ікс плюс сім, двійка, і наш вираз два ікс квадрат плюс сім ікс мінус п'ять уже запишемо в степені три других, в датній степені. І можемо ще цей вираз записати у вигляді кореня квадратного, записавши як степінь три других, це буде корінь квадратний, і наш вираз два ікс квадрат плюс сім ікс мінус п'ять піднесемо до кубу. От таким чином у нас будуть обчислюватися похідні від функцій складених.